Мене звати отець Володимир, військовий капелан Національної гвардії України. Військовим капеланом я вже одинадцять років. Почав я цей шлях капелана з дві тисячі чотирнадцятого року. Це був вересень місяць, і перша моя ротація була місто Волноваха. Ну, в той час е, я не замислювався бути військовим капеланом, але в тій області, в тій самій єпархії, в Черкаській, було запропоновано священникам за бажанням їхати в якості добровільності як військовий капелан. Часу було тільки дві або три неділі перебування у військових підрозділах. І так я перебував до дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році створилося синодальне управління військового духовенства, і тоді вже за чергою всі священники з України мали можливість їхати офіційно, але відносно на місяць часу тільки. З п'ятнадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік я був на постійній формі. Спочатку в добровольчому батальйоні Черкаси від Зе Се У, а потім перевівся в добровольчий батальйон штурмовий Айдар. І так я з цим Айдаром був до дві тисячі сімнадцятого року. Місце перебування, де я був з підрозділом, це був уже, можна сказати, на даний момент знищений Бахмут. Ну, День військового капелана е, недавно тільки почали святкувати. Був такий один воїн, який назвався Мартін, і своїм подвигом він заслужив, як його величають, Мартин Милостивий. Він був воїном, і коли побачив, що інший воїн без одежі, він розірвав свій плащ, тим самим прихистив іншого свого побратима. І відтоді він являється як нашим покровителем для капелана. Робота капелана на передовій чи взагалі на лініях зіткнення в даний момент неможлива, тому що військові капелани не мають можливості брати до рук зброю. Але на лінії розмежування безпечного Спілкування військового капелана з особовим складом є доречне і доцільне як підтримка, що духовна, що моральна, і водночас навіть і психологічна допомога військовим, котрі мають можливість з певного часу виконання свого завдання відпочити, розвантажитись, щось отримати позитивне. І саме тоді якраз є військові капелани, щоб щось для них від себе дати корисне і доцільне, і для душі приємне. Щоб визначити спілкування з військовослужбовцем чи скласти якийсь алгоритм дій, неможливо. Кожний воїн має свою індивідуальність. Він може бути різного роду характеру, і тут військовий капелан сам вибирає, як підійти до військовослужбовця і почати діалог розмови. Щоб якісь були запитання до військового, звичайно, вони можливі, але краще військовому капелану в першу чергу дочекатися співрозмовника, який забажає порозмовляти, а тоді надалі вже своєю професійністю, своєю лояльністю допомогти цьому військовому, якщо він потребує підтримки, чи потребує якоїсь допомоги, чи слова доброго, чи натхнення, чи, можливо, скоріше всього, більше для військового, який виконав завдання і йде на перепочинок, потрібно слова підтримки і відносно подяки за те, що він виконав певний час своє бойове завдання. Ну і попросити Бога разом з ним, що Господь йому дарував життя надалі, якби дати йому зрозуміти, що він повинен подякувати саме в першу чергу Богові. А військовий капелан допомагає військовому, як це правильно зробити. Буває таке на моєму шляху, були неодноразово, чи не створив я важкого гріха, коли я, наприклад, зі зброєю пішов проти ворога і знищив його на своїй землі. Церква дуже багато дає роз'яснень до того, але в першу чергу треба, навіть якщо і військовий це відчуває, його треба заспокоїти, щоб він не відчував велику від себе важкість, щоб він щось зробив не так. А треба дати йому зрозуміти, що ти все правильно, брате, зробив. Ти захищав Україну, ти захищав свій народ, ти захищав себе, своє життя і взагалі життя своїх рідних та всієї України. Тобто ти зробив цей обов'язок, який тебе кликало твоє серце. І твоя душа була сповнена тим, що ти на своїй землі. А коли людина на своїй землі, вона є господарем землі, і не сотворить вона ніякого гріха, коли вона на своїй землі порядкує. І чужинець, якщо заходить Він намагається захватити цю землю, але цей військовослужбовець, який саме є оборонцем своєї землі, знищив ворога, то він не може являтися вбивцею. І оце більше таке хвилювання у військових, які виходять з позиції після виконання своїх завдань. З дві тисячі чотирнадцятого року це було для сім'ї шоком, для дітей. Ну, але з певними роками людина звикає, так і родина моя звикла до того, що цей шлях я вже продовжую стільки років. На даному моменті переживає, адже минулі бойові дії не теперішні. Зараз реальна війна. І більше хвилювання від родини, від дітей, а тепер вже від внуків. Тому родина хвилюється за кожне моє відрядження до військовослужбовця, але підтримує. Підтримує молитвою, йдуть до церкви, так як за військових ставлять родини, за здоров'я, за збереження життя, так само і моя родина клопочеться. Був один такий випадок, що саме міна падає біля військового, коли він молився разом зі мною. Це було на позиції Волноваського району, і коли та міна впала, ну, неподалік, це було десь до десяти метрів, і ніхто не зрозумів, що саме сталося. Але коли ми завершили моління, десь через дві-три хвилини, він обернувся, подивився, сказав до мене: біля нас впала міна. І, звичайно, що після цього ми це місце залишили, і практично до десяти хвилин вона зірвалася. Були такі моменти, коли під час обстрілів даної позиції нашого підрозділу всі йшли в укриття, а я ставав біля молитовного місця. Я завжди, де перебував підрозділ, робив молитовне місце, влаштовував ікони, столик, тобто облагороджував якби свого роду капличку для того, щоб військові могли підійти, поставити свічку, помолитися, подати за здоров'я. І коли всі йшли в укриття, весь підрозділ, їх було небагато в тому місці розмежування, то я, звісно, став біля молитовного місця і молився. А всі, котрі проходили, і казали: ми йдемо в укриття, відійдіть з нами. Я кажу, я помолюся.
І я чув, хтось із військовослужбовців казав, ми мусимо йти, бо в нас по статуту. Але ми знаємо, що якщо наш капелан молиться, нам нічого не буде. Ви знаєте, я чув такі висловлювання щодо подій війни. І говорять так, чому так Бог допускає, невже Бог не може змінити. Бог може змінити тільки тоді, коли людина захоче. Але чи ми можемо мати певну гарантію і стопроцентову відповідь, чи всі цього хочуть? Чи хочуть закінчення війни, чи перемоги і тому подібне. Адже ми чудово знаємо, що зі всього українського народу є поодинокі, які цю війну підтримують. Але більшості можна, щоб не гнівити Бога, потрібно його лише просити про збереження життя, про милість, або сам розсудить, коли закінчиться війна. Чудес щодо війни від Бога ми не побачимо. Ми тільки можемо отримати те, що від Бога для нас воно потрібне. І говорити, що Бог винуватий в тому, що Він допустив до війни, ми перше повинні розібратися самі в собі, чи ми правильно робимо своїми вчинками, чи не гнівимо ми Бога. А все інше те, що зараз війна, нам потрібно боротися. У цій війні нам потрібно боротися як християнам, як українцям в загальному. І Бог милосердний, Він неодмінно за словами, що просіть і дасться вам, просіть іще і буде вам дано. Тому українці повинні пам'ятати лише одне – не забувати за Бога, адже Він наш Творець. А те, що війна, це не Божа вина. Це людська помилка в тому, що, мабуть, як я можу сказати своїми словами, довіряли тому, як кажуть, сусідові, що він цього не зробить. Але він свій вчинок зробив. Він напав на нас. Тому це не стосується до Бога. Це стосується між людьми. Для військового, яка молитва потрібна, вона не тільки для військового, вона взагалі для людини в небезпеці, це Псалом дев'яностий, який призиває допомогу від Бога і молитовне прохання до Бога, щоб він зберіг життя.
Е, певні ті молитви викладають на іконках ззаді формату. І військові капелани, коли їдуть до військових на лінію розмежування, вони саме такі іконки із цими молитвами дають. Але чи може той військовий, коли він пішов на завдання, прочитати ту молитву? Звичайно, що він може і не мати часу. Він повинен, повинен пильно спостерігати про те, щоб ворог не підійшов до нього і не прийшов повз нього. Він повинен бути пильним. А цю молитву він зберігає біля свого серця, і він знає, що ця молитва раніше ним прочитана, як до того він йшов на позицію бойову, і вона його буде оберігати. Якщо навіть і військовий капелан не має змоги дати, то родина клопочеться. Вона підходить до священника, священник їм допомагає і надає таку молитву. Хоча молитва родини, вона є дуже важлива, адже навіть молитва праведника спасає. І якщо родина щиро молиться і надіється на Бога, що їхній воїн, чи це син, чи це дочка, чи там брат, чи сестра, вони повинні повернутися, і вони про це просять Бога. Саме така молитва, яка більш допоміжна. Ну, а сама перша – це молитва «Отче наш». Я думаю, що її неважко, навіть якщо людина до того була невіруюча, а при певній ситуації вона вірувала, що є Божа сила, і починає вірити. І перше, що вони вивчають, це молитва «Отче наш». Адже вона перша для всіх. Вона не має окремості ні в православній церкві, ні в греко-католицькій церкві, чи в римо-католицькій церкві, чи в інших. А саме для християнина це молитва «Отче наш».